Привіт, друзі! Скоромовки, день четвертий. Язиком не промовити, то й пальцем не розтикати. Нічого рукам розумувати, коли Бог розуму не дав. Мова розумом червона, а якщо язик шепелявий, то й промовляй скоромовку за скоромовкою. Тридцять три кораблі лавірували, лавірували, та й не вилавірували. У нас на дворі подвір'ї погода розмокро погодилася. Зшитий ковпак не по-ковпаківськи, вилитий колокол не по-колоколівськи. Треба ковпак перековпакувати, перевиковпакувати, треба колокол переколоколувати, перевиколоколувати. Треба усі скоромовки перескоромовити, перевискоромовити. І тоді так заговориш, наче річечка задзюрчиш. Від топоту копит пиляка по полю летить. То відіслали Сеню з донесенням. Голова у Сені, як козубець, а мозку ані крихти. З виду орел, по розуму тетерюк. Доскакати доскакав, та все не так розповів. Розповів, що не тридцять три кораблі лавірували, лавірували, та й так не вилавірували. І що Прокіп не варив окріп, а з'їв у Марфи усю сироватку з-під простокваші. А в цей же час розчуленого конституціоналіста Костянтина знайшли акліматизованого у конституційному місті Константинополі, котрий вимудрував удосконалені пневмомішковитрушувачі. А все тому, що діло було ввечері, коли робити було нічого. Розчулена вавілонка Варвара розчулила нерозчуленого Вавілу, а веселі та розважливі містер і місіс Уксуси не знали, що розчулена вавілонка Варвара все ж розчулила нерозчуленого Вавілу. Що виявляється дуже добре, бо командир говорив про підполковницю, про підполковника, про поручицю, про підпоручицю. А ще говорив, що у гуски вуса шукай не шукай не знайдеш, що луска у ляща та щуки, що у оси не вуса, не вусищі, а вусики. Що йшла Саша по шосе та й смоктала сушку, а назустріч їй шофер по шосе тягнув шину для машини. Шофер забруднився, став чорним, як чортеня. Саша шофера побачила, обімліла, слова сказати не може, тільки тіт, тіт, тет, тат, тот, тут, тит. А потім, коли впізнала його, усе йому розповіла. Розповіла, що на дрові, що на дворі трава, на траві дрова, що усіх скоромовок не перескоромовиш, не перевискоромовиш, та спробувати слід. І я це зроблю.